Хмельницький академічний муніципальний естрадно-духовий оркестр відіграв благодійний концерт «Просто неба» у центрі міста. Під час виступу артисти збирали кошти на 1000 дронів-камікадзе.
Мов білий птах до неба лине, душею світлою солдат з такої мирної країни.
Такі вуличні виступи на підтримку бійців місцеві артисти влаштовують впродовж місяця, відколи стартував збір. У репертуарі оркестру відомі українські патріотичні пісні.
Трошки веселіші, ті, які підіймають дух не тільки всім бійцям, які потім в телефонах дивляться, переглядають наші концерти, а ще й звичайним людям, яким також потрібна моральна розрядка, адже ми всі вже більше року живемо в величезному стресі. Згадуємо про полеглих воїнів ось такими піснями, як зараз на фоні звучить «Герої не вмирають».
Хмельничани ідею проведення концертів підтримують та охоче долучаються до збору коштів. Дехто зізнається, приходить послухати виступ вже не вперше.
Обов'язково треба проводити. Хай люди знають, хай люди думають, хай люди вклоняються до ніг нашим воїнам, тому що вони заслужили це.
Звичайно, потрібно, тому що щоб люди духом не падали, щоб підтримували один одного, щоб збиралися, не забували про ці події, які відбуваються в теперішній час. Часто відвідую, підтримую такі концерти, такі ініціативи. Дуже гарно.
Я вважаю, що це дуже гарний захід. Це мотивує людей скидатися грошима. Тому чому ні?
Нагадаємо, ініціювали збір на 1000 дронів «Камікадзе» представники благодійного фонду «Волонтери Поділля».
Коли нас запитують, скільки вони вартують, ми говоримо близько 10 тисяч гривень, адже різні закупівлі, різні постачальники можуть давати різну ціну на ті чи інші комплектуючі. Станом на сьогодні це понад мільйон, можу вже проанонсувати, підрахунок ще зараз ведеться. І я думаю, цей концерт так само додасть нам додаткових коштів для того, щоб могли ще більше закупити надзвичайно потрібних дронів, аби нищити російських окупантів.
Волонтери нагадують, акція безстрокова, тож хмельничан закликають долучатись. Реквізити, куди можна перерахувати гроші на дрони, є на сторінках волонтерів Поділля та на сайті Хмельницької міської ради у соцмережах. Ірина Кондратюк, Микола Юрковський. Новини міста.